Хлопці до рою, станем горою, всі за добробут народу. Росяним ранком, теплим світанком, разом з святою бджолою.
В ефірі Рогова пасіка піновуликів. У нас сьогодні передобльотний день. І ось, подивившись у цей вулик, Апікс, в якому був експеримент, зимувала одна вуличка бджіл. Я подивився, що температура, на жаль, низька. І нібито ця одна вуличка не дозимувала. Самі бачите, бджоли застигли. Давав їм канді. Ще вчора дивився, ще шевелилися. Ще був кусочок канді тут. Но видно мало. Не додивився. І ось зараз ми зробимо огляд. Але що тут огляд? Набита вуличка бджіл, які не шевеляться. Можна навіть не дивитись. Але є одне але. Є надія, якщо їх відігріти, можливо, вони оживуть. Зробимо ще один експеримент. Експеримент з одною вуличкою по нашому недогляду закінчиться. Треба було їм дати ще пакетик канди. А я понадіявся, що вчора ще ніби було. Ну що, експеримент по відігріву бджіл. Новий експеримент з цією сім'єю. Приготували дві баночки. Для того, щоб вони дихали, вони, ви бачите, мають продихи. І зараз попробуємо всипати. І потім підемо відігрівати. Відігріються, поміняємо їм рамки, відкриємо їх, прогріємо і попробуємо почати нове життя, якщо вийде. Ви бачите, наскільки була сильна сім'я. Недогляд пасічника. Дав канді, но мало. Треба було більше, я щось порахував, що їм вистачить. Один день не вистачило. Бджоли опоносились в паніці і осипались. Але ці, є ще надія, що ми їх зараз зберемо. Попробуємо відігріти хоч частинку. Зібрано, що можна було, але частина бджіл у рамках. Візьмемо і рамки, попробуємо їх відігріти. Рамки пусті.
Пасічник проморгав. Точніше, не проморгав. Бачив, давав канді, але не думав, що його треба більше. Думав, дотягнуть. Один день не дотягнули. Вчора ще, я їм ще вчора підніс ложечку канді, думаю, їм цього хватить. А їм навіть на ніч не вистачило. Ідемо відігрівати. Ну що, принесли в кімнату, відігріваємо рамки, бджоли, включили електроплитку. Тут же і підмор. Можливо, пару бджіл оживе. Ну що, 2 години. Якщо вони оживуть, значить, туди їм і дорога. Ну це запланована втрата. Одна вуличка бджіл заради експерименту. Але все-таки попробуємо ще один експеримент дотягнути. Дивимося. Бджоли вилізають. Частина оживе, частина ні. Цієї ночі будуть в хаті, а завтра їх винесемо на обліт. О, починають вилазити. Хай трошки погріються. Ми їм паралельно гріємо медові рамки, посадимо на них, дамо ще й канді, дай Боже. Хоч матка може збережеться, але матка я не знайшов, треба буде окремо подивитися. Вилазять із рамок. Що видно? Видно, зараз ми поставимо їх
Тобто ж зараз взагалі запит на історичну тяглість і взагалі історичну минувшину нашу.
між рамками.
Наскільки вони
Тобто вони пусті, а ми між рамками з медом. О, видно.
елементарні речі пов'язані там з психофізіологією, не боятися, не панікувати, або якщо навіть таке трапляється, то
Бджоли живі. Ну що, зараз впорядкуємо вулик, закриємо його, хай стоїть тут до завтра. Ну що, вулик сформовано, дно поставлено, оживші бджоли висипані зверху, шевеляться, полізуть під рамки. Після цього ми їм дамо водички. Ну і підмор. Можливо, хтось оживе, побачимо, теж їм туди всипемо. Вчора ще шевелились і сьогодні вже шевеляться. Отож, не забудьте, бджіл можна відігріти. Ось і розлізлися бджоли. Сіточки пусті зверху, на яких вони були. Більшість бджолів уже між рамками. Деякі ще блукають по дальніх. Ну, я надіюсь, вони зберуться сюди. Температура на корці клубу, якщо ви бачите, близько 15 градусів. Так само і всередині.
Всередині ось термометр теж близько 15 градусів. Ну що, експеримент продовжується. Хай вони перебудуть вночі, бо вночі холодно, а завтра виставимо на обліт. Стали вилазити, але поодинці. Їх тут просто мало, прийдеться, видно, об'єднати. Полізли. Вже трохи більше вилазить. По одному, несміливо, але лізуть. Ну що, подивимося, що вийде з цієї маленької сім'ї, яка осипалась і яку оживили. Що, подивимося, як вони сидять. Ви бачите, що сидять бідні. Три рамочки бджіл. Сидять бідні. Сидять, достатньо сильна сім'я. Не будемо витягувати їх. Отже, запам'ятаємо, 46-й вулик. Бджоли, які воскресли. Вони осипались, але ми їх відігріли. Три рамки бджоли. Не будемо їх об'єднувати. Продовжимо експеримент далі. Що буде з цих трьох рамок бджоли, яка воскресла? Якщо вам було цікаве це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Далі буде ще багато цікавих відео із серії «Курйози на пасіці».
Здесь вам не Мальдивы, не рай земной, здесь трахают пчелы одна за одной, ночная погрузка и маты невпопад. Без пасеки можно прожить как-нибудь, но мы выбираем трудный путь, опасный, как военная тропа. Без пасеки можно прожить как-нибудь, но мы выбираем трудный путь, опасный, как военная тропа.